Колеги, сьогодні ми вам покажемо наш осінній калейдоскоп сортів винограду. Тут ми маємо червону леді, це селекція Калугіна Віктора Михайловича на дуже пізні терміни визрівання. Мелодія має дуже крутий смак, гібридна форма Шеріф, це також Калугіна Віктора Михайловича, показує дуже гарну врожайність, через тиждень десь буде готова. Сьогодні у нас дванадцяте вересня. Це у нас гібридна форма Алвіка, гібридна форма Біла леді, знову ж таки Калугіна Віктора Михайловича, входить в ранні терміни визрівання. Тут ми демонструємо гарну лежкість, бо дана гібридна форма все ж таки провісила, провисіла десь більше місяця на кущі, вже готова. Тут ми маємо етюд, теж з дуже цікавою формою ягодки, з ямочкою, і теж вона входить в ранні терміни визрівання і на сьогоднішній день має просто приголомшивий вигляд і стан. Це у нас заграва. Тут ми маємо Ямайку Калугіна Віктора Михайловича, має мускатик, це у нас, це у нас було з пасинкового врожаю гроночко, з мускатом вона входить в ранні терміни визрівання. Це гібридна форма Лара Загорулька Віталія Володимировича, знову ж таки з пасинків вона входить в ранні терміни визрівання. Сорт Аліса в країні мрій, кишмиш закордонної селекції, ще він не готовий, дуже в пізні терміни визрівання входить. Гібридна форма Буба Калугіна Віктора Михайловича показує дуже гарне навантаження, при цьому не втрачає розміри ягідки. Зважували, зважували тут десь приблизно двадцять чотири двадцять п'ять грам, найбільше. Гриф Калугіна Віктора Михайловича або автограф Калугіна дві тисячі двадцять два, дуже цікава форма ягідки, теж двадцять п'ять грам найбільша була. Дубовський рожевий, це е, селекція Бурдака Олександра Васильовича, Д В Давідов, Андрій п'ятдесят три, мускат, середні терміни визрівання. Купідончик має такий вигляд у відкритому ґрунті на сьогоднішній день. Гібридна форма, ой, вибачте, сорт Аватар, це вже класика у нас на винограднику, скажімо так, дуже оригінальна форма ягідки, вищий клас безнасінності, закордонна селекція. Хеллоуін – це теж е, у нас кишмиш закордонної селекції. Це вже більш цікавіша гібридна форма, це бананчик рожевий. Калугіна Віктора Михайловича має дуже таку цікаву особливість, коли він майже вже готовий, він набирає яскраве рожеве забарвлення, дуже гарне. Це у нас Урум, кишмиш Шерлок закордонної селекції, вищий клас безнасінності. Це у нас зрив Калугіна Віктора Михайловича, тож теж входить в пізні терміни визрівання, має дуже-дуже хрустку м'якіть. Це у нас кишмиш Арарат, це у нас перцовий червоний, торнадо, Ламборджині, Багратіон. Він відноситься як до кишмишів, скажімо так, третього класу безнасінності, м'якосім'янник. Це у нас супер-ляля, ще одне гроночко Шерлока. Ви подивіться, яка чудова ягідка у нього чималих розмірів. Це у нас кадрянка. Тут новиночка, краснощокий, має дуже велику ягідку, дуже хрустку м'якіть, пізні терміни визрівання. У відкритому ґрунті бере яскраве червоне забарвлення поверх жовтого. У нас в теплиці він цього року його не взяв. Надія Азас.
Лімпопо, Ринковий та Казімір. Це гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича, вона визріває трохи раніше Буби. Це лише маленький відсоток того, що ми маємо позаду. Близько шестисот сортів винограду та гібридних форм, які вирощує наш виноградник Юліних. Тут у нас вже гарно визрівші прирости золотисто-коричневого кольору. Мають десь близько п'ятдесят-сімдесят сантиметрів завдовжки. Ну а коренева система, слухайте, ну як завжди, що ви думаєте, що ми в цьому році вас підведемо? Ні, як завжди, все буде круто.